В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. Поліклінічне відділення Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні після атаки на Ізмаїл. Як виглядає медичний заклад наразі? 26 грудня в Ізмаїльській картинній галереї відбувся концерт вихованців Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. В Ізмаїлі відбувся новорічний турнір з греплінгу та ММА. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 грудня орієнтовно такі: 1 мільйон 205 тисяч 690 осіб особового складу, 11 тисяч 472 танки, 23 тисячі 837 одиниць бойових броньованих машин, 35 тисяч 570 артилерійських систем, 1581 реактивна система залпового вогню, 1264 засоби протиповітряної оборони, 434 літака, 347 гелікоптерів, 94 тисячі 532 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4136 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 підводних човна, 71 тисяча 891 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 4030 одиниць спеціальної техніки. Ізмаїльський район у скорботі. З глибоким сумом повідомляємо про загибель нашого земляка, жителя Вільхівської територіальної громади, військовослужбовця Збройних сил Віктора Рязанова, 1979 року народження. Віктор Володимирович проходив службу водієм-електриком дистанційного мінування. Він героїчно загинув 25 грудня 2025 року під час виконання бойових завдань із захистом батьківщини в Запорізькій області. Його життя обірвалося, але подвиг, мужність і відданість України назавжди залишаються в нашій пам'яті. Висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та побратимам загиблого захисника. У цей важкий час розділяємо ваш біль і схиляємо голови в скорботі. Вічна пам'ять і слава Герою України! У ніч на 26 грудня росіяни атакували Ізмаїл ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкти портової та енергетичної інфраструктури. Також руйнувань зазнала будівля поліклінічного відділення Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні. Там було вибито понад 30 вікон, пошкоджено внутрішні двері та частину покрівлі. Як виглядає медичний заклад наразі, дивіться у сюжеті.
У ніч на 26 грудня росіяни атакували Ізмаїл ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу зазнала пошкоджень портова та енергетична інфраструктура. Зокрема, вибуховою хвилею пошкоджено поліклінічне відділення Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні. У будівлі вибито понад 30 вікон, зруйновано частину внутрішніх дверей, а також пошкоджено елементи покрівлі, розповів заступник медичного директора Андрій Стефанчук.
На превеликий жаль, внаслідок ворожої нічної атаки в ніч на 26 грудня, якраз на Різдво, зазнали атаки. У нас постраждало наше поліклінічне відділення в місті Ізмаїл. Було завдано збитків якраз саме вікнам, там вибило близько 35 вікон, навіть більше, там близько 15 дверей. Слава Богу, критичного ураження наша точна високотехнічна апаратура не зазнала.
Попри значні пошкодження, медичний заклад оперативно відновив роботу. Комунальні працівники тимчасово закрили всі вікна, щоб забезпечити тепло в приміщеннях. Кабінети, які розташувалися на пошкодженій стороні будівлі, перенесли в більш безпечні місця.
З самого ранку після нічної атаки вже як стало безпечно для наших працівників, наші всі люди згуртувалися, об'єднали зусилля і почали відновлювати роботу, прибирати поліклінічне відділення, всі приміщення. З самого ранку, десь близько 7 години ранку, вже розпочаті були роботи внутрішні. До 9 години ранку вже було майже все прибрано. І на даний час, на теперішній час, відновили, відремонтували так тимчасово вікна всі, щоб не було холодно в приміщеннях, і відновили роботу самої поліклініки. Ті кабінети, які знаходилися на пошкодженій стороні, перенесли в більш безпечне місце і захищене. А деякі кабінети вже відновили і почали функціонувати і працювати.
Окрім будівлі, пошкоджень зазнала котельня медичного закладу. Там постраждали перекриття, двері та інші елементи. Однак її роботу також вдалося відновити. Наразі у поліклініці тепло, а пацієнти отримують всю медичну допомогу.
Зазнали пошкоджень наша котельня, перекриття її. Пошкоджені були двері в ній, навіть від удару все повідкривалось. Удар був дуже сильний, але ми працюємо далі, нас не зупинити, ми продовжили роботу, відновили роботу поліклінічного відділення сьогодні відразу ж після атаки почали ремонтні роботи, відновили роботу самої поліклінічного відділення, відновили роботу котельні. Котельня працює, у нас зараз тепло в поліклініці, люди всі, як ви можете бачити, отримують всю необхідну медичну допомогу. І якнайшвидше ми відновили роботу поліклініки і працюють всі злагоджено.
Наразі тривають роботи з ліквідації наслідків атаки та відновлення усіх кабінетів закладу. Медична допомога, у тому числі обстеження і діагностика, надається в повному обсязі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Ансамбль «Юний прикордонник» привітав охоронців кордону різдвяною колядою. До прикордонного загону завітав ансамбль «Юний прикордонник», щирі талановиті дітки, які принесли з собою атмосферу Різдва, тепла й надії. Вже понад два десятиліття колектив Могилів-Подільської школи мистецтв є надійним творчим партнером прикордонників, підтримуючи військовослужбовців своїми виступами, піснями та участю у конкурсах і фестивалях. Юні виконавці заспівали різдвяну коляду для наших захисників кордону. У цих простих, але надзвичайно щирих нотах було все – вдячність, підтримка, дитяча віра у добро і перемогу. Для військовослужбовців це стало нагадуванням про те, заради чого вони стоять на варті миру, майбутнього і дитячих усмішок. Такі миті безцінні, саме з таких щирих зустрічей і народжується справжній дух Різдва. Напередодні новорічних свят в Ізмаїльській картинній галереї панувала особлива атмосфера музики та творчості. 26 грудня тут відбувся концерт вихованців Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, учні класу скрипки. Подробиці дивіться далі.
Напередодні новорічних свят в Ізмаїльській картинній галереї панувала особлива атмосфера музики та творчості. Тут відбувся концерт вихованців Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, учнів класу скрипки. Свою майстерність глядачам дарували вихованці викладачки Олени Дмитрієвої, заслуженого працівника культури України, заслуженого діяча мистецтв Молдови. Під її керівництвом юні музиканти впевнено крокують шляхом професійного становлення, демонструючи високий рівень підготовки та любов до музики.
Я хочу в первую очередь поздравить всех с наступающим Новым годом, с Рождеством Христовым и с выступлением моего класса учеников. Вы знаете, настолько было сегодня всегда, каждый концерт это очень волнительно, очень трогательно, потому что я проживаю с каждым ребенком все произведения их. Поэтому, несмотря на то, что их возраст, начиная с 6 лет и старше, не имеет значения. Все равно это волнительно, потому что это мой труд и <clears throat> это мой результат. Я хочу сказать, что все дети молодцы, у всех разные способности и возможности, талант, у всех все разное, но все равно все дети молодцы, буквально все. Я горжусь своим классом, своими детьми, своими родителями, своими концертмейстерами.
Програма концерту була різноманітною за жанрами та настроями від класичних творів до сучасних композицій. На сцені виступали учні різного віку, від наймолодших, яким лише 5-6 років, до старших підлітків. Кожен виступ був щирим та емоційним, наповненим святковим настроєм. Підтримати юних скрипалів прийшли батьки, рідні та друзі, які щедро нагороджували артистів оплесками. Під час заходу учні були нагороджені дипломами та грамотами за їх професійні досягнення, а саме призові місця у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Це ще раз демонструє високий рівень майстерності вихованців школи.
Концерт був присвячений до Нового року. Ми готувалися перший семестр. Ось. Ну, я дуже хвилювалася, мене підтримували батьки, мама, там, сестричка. Ось я грала варіації. Ну, нехай у новому році вас чекає найкраще, мирне небо. Нехай всі мрії здійснюються, буде все добре і щастя, здоров'я.
Концерт у стінах Ізмаїльської картинної галереї став не лише творчим підсумком року, а й символом наступності поколінь у мистецтві.
Я очень счастлива, что я работаю в этой школе, в школе искусств имени Малаховского. У нас прекрасный коллектив, у нас прекрасная, вообще замечательная обстановка. И мне очень нравится играть здесь. Я получаю большое удовольствие, поэтому огромное спасибо выражаю Ирине Игоревне за разрешение проведения нашего мероприятия. И до новых встреч.
Для юних вихованців це ще один важливий крок на сцені. Для глядачів це джерело натхнення та щирих емоцій. А напередодні Нового року такі зустрічі з музикою особливо цінні, адже саме вони наповнюють серця теплом, вірою та надією на світле майбутнє. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
На базі палацу відбувся новорічний клубний турнір з греплінгу та змішаних єдиноборств ММА. Спортивний захід об'єднав юних і досвідчених спортсменів з різних населених пунктів регіону. Дивіться далі. 21 грудня на базі палацу спорту відбувся новорічний клубний турнір з греплінгу та змішаних єдиноборств ММА. Спортивний захід об'єднав юних і досвідчених спортсменів з різних населених пунктів регіону. Організатором змагань виступила Федерація греплінгу Бессарабії. У турнірі взяли участь команди з п'яти клубів: ММА «Ізмаїл», тренер Максим Журавльов, Греплер Лайф Ізмаїл, тренер Олексій Кравченко, Картал з міста Рені, тренер Вова Кади, Райно з Акерману, тренер Світлана Шикула та клуб Рись із села Теплиця, тренер Сергій Акчурін. Протягом змагального дня спортсмени демонстрували технічну підготовку, витримку та справжній бійцівський характер. За підсумками турніру всі учасники були нагороджені оригінальними медалями та грамотами. Організатори відзначили, що головною метою заходу було не лише визначення найсильніших, а й обмін досвідом, підтримка спортивного духу та розвиток єдиноборств в регіоні. Щиро дякую всім, хто попри складнощі приїхав і підтримав турнір своєю участю. Окрема подяка тренерам і спортсменам, які в цей непростий час продовжують тренувати дітей та розвивати спорт, зазначили представники Федерації греплінгу Бессарабії. Турнір став яскравою спортивною подією напередодні новорічних свят та ще раз довів, що спорт об'єднує та надихає навіть у найважчі часи. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Єврокупівля 49 гривень 20 копійок, продаж 49 гривень 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 30 грудня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 2-4 градуси тепла. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів, вітер змінних напрямків 5,7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2 градуси, вдень 1 градус з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.